Гра у гольф як форма фізичної та ментальної реабілітації. Переваги цього виду спорту ветеранам війни продемонстрував американець Френк П'юселік, відомий у світі психолог, бізнес-тренер, а ще завзятий шанувальник гольфу. Він приїхав в Одесу. На майстер-класі, який він влаштував захисникам України, побував мій колега Андрій Анастасов.
З ветеранами російсько-української війни у Френка П'юселіка багато спільного. Свого часу у складі армії Сполучених Штатів Америки він брав участь у бойових діях у В'єтнамі. Чоловік служив на посаді бойового медика.
Guess who has to get up when everybody else gets down?
Тому здогадайтесь, кому доводилося щоразу вставати, коли решта навпаки ховалися. Бувало, кулі пролітали повз вуха, носа. Я лежав у багнюці у джунглях, навколо все вибухало. Я щоразу думав, ну все, це кінець, але якось минулося.
Нині П'юселік відомий у світі психолог, бізнес-тренер, а ще досвідчений гравець у гольф. Каже, саме цей вид спорту допоміг багатьом ветеранам В'єтнамської війни подолати стрес та знайти внутрішню рівновагу.
Golf is difficult.
Гольф складний, і ви не зможете грати в нього, якщо не порозумієтесь з собою. Вам треба у нього поринути, треба бути з ним на одній хвилі. А це ж буквально саме те, що треба робити зі своїм життям, розумієте?
Сьогодні вже українським ветеранам американець демонстрував базову техніку гольфу, якою має бути стійка під час удару по м'ячу, як правильно замахуватися ключкою та яким чином її тримати для вдалого влучання.
With your fingers, you have touch, you have sensation.
Якщо ви тримаєте ключку пальцями, ви її відчуваєте та контролюєте. Якщо ж тримаєте ключку долонею, то відчуття цього дотику вже немає і, відповідно, щезає контроль за ударом.
Для ветерана-піхотинця Михайла майстер-клас не минув дарма. Каже, після порад американського тренера удари стали точнішими, а це, звичайно, додало азарту.
И самое главное, после удара.
І найголовніше, після удару голову одразу не повертати, тіло залишається статичним. Рухаються лише руки та тулуб. Тоді і продовження нашого удару відбудеться без зміщення, рівно на нашу ціль.
Та головне, гольф як форма реабілітації справді працює, додає ветеран війни Олександр. Такі заняття він відвідує 3 місяці і вже не кульгає, як раніше, та позбувся проявів посттравматичного стресового розладу.
Тому що все одно, да, ти можеш вилікувати його медично, ти можеш його вилікувати з психотерапевтом, але все одно щось залишається, якісь там іноді накриває. От гольф допомагає постійно, скажімо так, отримувати таку от реабілітацію, терапію для мене. Я постійно задоволений своїм життям.
Тобто я от вважаю себе зараз щасливою людиною.
Ба більше, такі тренування допомагають ветеранам і працевлаштуватися, адже до місцевого гольф-ком'юніті входить чимало представників бізнесу, які пропонують захисникам роботу.
Дуже багато хлопців, які спортсмени, які мають чи свій бізнес, чи на кого працюють. Нехватка робочих рук, нехватка вообще працівників, і вони приходять, говорять, що робити. А здесь хлопці, які вже від воєнкомата все зробили, все, що треба їм, вони повинні вертатися в гражданське життя. Тому і от вони не сидять, вони обучаються новим професіям, пытаются знайти себе щось лучше, щось краще, щось для душі.
Тож ветеранів закликають долучатися до занять гольфом. Безоплатні тренування проводять в Одесі щотижня. Інформацію про це можна знайти у соцмережах ветеранських осередків. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.